Ох, я відчуваю цей запах. Це миша. Я маю її зловити. Це відчуття. Ліс зник. Рудько лежав посеред спеченої, задушливої кухні, згорнувшись клубочком на своєму ліжку. Звук виявився лише шурхотінням твердих, сухих гранул корму, який насипали у миску. Він облизнувся. Зі свого ліжка відчував прісний запах їжі. Господарі завжди наповнювали його миску, перш ніж лягати спати. Але шлунок і справді голодно бурчав, тож Рудько струсив із себе сонливість і побрів через кухню до своєї вечері. Він до сих пір відчував запах миші. Це вже втретє від повні йому снився такий сон, і щоразу миша втікала від його лапи. І їжа смакувала сухо й прісно. Рудько знехотя проковтнув ще трохи корму, відвернувся від миски з їжею і пішов геть, протиснувшись крізь котячі дверцята. Він сподівався, що запахи саду повернуть йому ті відчуття зі сну. Рудько всівся на вершечку одного зі стовпчиків огорожі, яка позначала межі його садочка. Це було його улюблене місце, бо звідтіля він міг зазирати до сусідніх садочків і в густий зелений ліс по той біч огорожі. Рудьку, киць, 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 ходи їсти. Він чув, як господарі востаннє покликали його через задні двері. Але цього разу Рудько не зважав на голоси своїх господарів і втупив свій погляд у ліс. Раптом шерсть на його спині настовбурчилася. Там щось рухалося? Хтось стежив за ним? Рудько вдивлявся у темряву попереду себе, проте не міг нічого вгледіти чи внюхати в просякнутому запаху дерев повітрі. Тоді Рудько легко зістрибнув у густі трави по той бік садової огорожі. А куди це ти націлився, Рудьку? Нявкнув знайомий голос позаду нього. Молодий чорно-білий кіт сидів на стільці. О, привіт, ляпку, відповів Рудько. Ти ж не збираєшся йти до лісу, правда? Лише на оглядини.
А мене ти туди не заманиш. Це ж небезпечно. Генрі казав, він якось ходив до лісу. Ляпку, та той старий жирний котяра в житті до лісу не ходив, пирхнув Рудько. Він навряд чи із садочка виходив, відколи сходив до ветеринара. І усе, що він хоче, це їсти і спати. Ні, справді, він спіймав там дрозда. Якщо й так, то це було до ветеринара. Зараз він скаржиться на птахів, бо ті заважають йому куняти. Ну, добре. Генрі казав мені, що там всілякі небезпечні тварини. Здоровезні дикі коти, які з'їдають 5 кроликів на сніданок і точать пазури об старі кістки. Ех, я лише на оглядини, нявкнув Рудько у відповідь. Я ненадовго. Тоді не кажи, що я тебе не попередив, муркнув Ляпко. Чорно-білий кіт повернувся і перестрибнув через паркан назад у свій садочок. Тоді Рудько замислився, а що з пліток, повіданих Ляпком, було правдою. По дорозі Рудько хотів спіймати мишу, проте, на жаль, йому це не вдалося. Почувши його дзвоник, миша шмигнула в кущі і втікла. Раптом він зупинився. Тоді кіт вловив інший шум. Він долинав ззаду, однак звучав приглушено і ніби звіддалік. Рудько повернув вуха назад, щоб краще його розчути. Проте лише коли тихенька хода позаду нього перетворилася на гучне похрускування листя, яке стрімко наближалося, Рудько зрозумів, що опинився в небезпеці. Злякавшись, Рудько, не озираючись, з усіх ніг кинувся додому. Проте швидкі удари лап об землю позаду дали Рудькові зрозуміти, що нападник метнувся навздогін. За мить Рудько відчув силу міцних плечей під м'якою шубкою. Кошеня з розгону врізалося в Рудька, але, заскочене його раптовим поворотом, приголомшено відстрибнуло далеко назад. Від удару Рудькові сперло дух, і він похитнувся. Утім, швидко повернувся до рівноваги і чимдуж побіг назад.
Хоч біль від подряпин пекуче проймав його крізь шкіру, Рудько вирішив, що радше розвернеться і прийме бій, аніж дозволить, щоб його знову атакували ззаду. Він загальмував, повернувся і віч-на-віч зустрів переслідувача. Це було кошеня з густим кошлатим сірим хутром, сильними лапами і широкою мордою. Рудько швидко повернувся до рівноваги, настовбурчивши своє помаранчеве хутро, готовий кинутися на незнайомця. Проте нападник просто собі сів і взявся вилизувати передню лапу, без жодного сліду агресії. Рудько почувався геть спантеличеним. Кожна частина його тіла залишалася напруженою, готова до бою. Здоров будь, котику! Ти непогано б'єшся для ручного кота. Якусь мить Рудько ще стояв навшпиньках, роздумуючи, чи варто йому все одно напасти. Я знову битимусь, якщо доведеться. Я Сіролап, до речі. Я тренуюся, щоб стати вояком громового клану.